А ви що думали, що так просто? Педалі крутить. Ще й під бугори, ще й відео знімати.
Ще на нашому шляху були арки, наче портали в інший світ, підписані різним століттям. Вже починає трясти руки та ноги, оце дали жару. Але перепочивши з кавою біля старої конюшні, зібралися з силами і вирушили далі. Ми просто так не здаємося.
Що на нашому шляху ще зустрілося? Озеро. Називають їх Голубі озера, але я б сказала, що вони зелені, але прозорі.
Сили покидають, м'язи тремтять, рішення тільки одне – треба шукати шлях додому. По трасі не їхали, бо я не взяла з собою шолом, а тут же ж Європа, правила серйозніші, точніше безпека передусім. Виїхали до траси А14, а там уже з'явились велодоріжки. Загалом обійшлось без пригод. Відчуття класні. Висновок – Vilnius справді комфортний для велопрогулянок. Природа, маршрути, чистота і зручність – усе на рівні.